Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Адам Костюкевич. Коломойському вручили підозру за двома статтями. У Німеччині невідомий чоловік скинув з мосту десятирічного українця. Слава Україні! В ефірі підсумки дня другого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Адам Костюкевич. Чоловік був жителем села Новостав Луцького району. Загинув воїн тридцять першого серпня в районі населеного пункту Кліщіївка на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. другого вересня у Луцьку вже вшосте відбувся всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Понад чотириста волинян взяли участь у забігу, аби вшанувати пам'ять героїв України. Слід зазначити, що під час реєстрації кожен із учасників міг самостійно обрати та вказати, за кого з героїв долатиме дистанцію. Маршрут пролягав через Театральний майдан, проспект Волі, перехрестя на вулиці Шопена та назад до початкової точки. Дистанція становила тисяча двісті метрів. На Волині запровадили карантин через кукурудзяного жука. Як повідомили у Головному управлінні Держпродспоживслужби у Волинській області, при проведенні планових обстежень угідь сільськогосподарського призначення Ковельського району виявили карантинний організм західного кукурудзяного жука у Перевалівському старостинському округу Турійської селищної ради на площі двадцять чотири гектари. Тому у зв'язку з його надзвичайною шкідливістю та здатністю до інтенсивного розповсюдження у громаді запровадили карантин. Російські окупанти в ніч на друге вересня обстріляли Херсон, через що літня жінка отримала травми, а ще один чоловік знаходиться у лікарні. Як повідомили ОВА, внаслідок нічної атаки постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка, у неї мінно-вибухова травма, поранення обличчя та гостра реакція на стрес. Також травмований чоловік сорока дев'яти років, його госпіталізували до медзакладу з осколковими пораненнями грудної клітки та мінно-вибуховою травмою. Також у Кривому Розі Дніпропетровської області вдень лунали вибухи та була оголошена повітряна тривога. За інформацією голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, в районі працювала П П О. Усі ворожі цілі збили. Протягом останнього тижня вдалося повернути одинадцятеро українських дітей, яких вивезли до Р Ф окупанти. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, росіяни викрадають дітей та примушують їх вчитися на Росії. Ми працюємо над тим, щоб знаходити викрадених дітей та повертати їх додому. Розроблений за завданням президента план дії об'єднує зусилля держави та партнерів, йдеться у повідомленні.
Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки та Офіс Генпрокурора вручили олігарху Ігорю Коломойському підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Про це повідомили в прес-службі ес бе у. Підозра оголошена за двома статтями Кримінального кодексу України, статтею сто дев'яносто «Шахрайство» та статтею двісті дев'ять «Легалізація і відмивання майна, одержаного злочинним шляхом». Встановлено, що протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі двадцятого років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. У місті Харків першого вересня презентували облаштовані класи для навчання у метрополітені. Кабінетів під землею вистачить для занять шістдесяти класів. Повноцінне навчання почнеться з четвертого вересня. Діти ходитимуть до школи у дві зміни з дев'ятої до дванадцятої та з тринадцятої до шістнадцятої. До станції метро учні підвозитиме шкільний автобус у супроводі педагога. Наразі для цього розробили тридцять чотири маршрути. Для забезпечення освітнього процесу в класах зробили звукоізоляцію, належну циркуляцію повітря та освітлення. Крім того, за рахунок міського бюджету в метро організують харчування для школярів. За потреби на станціях можна буде скористатися допомогою психологів і медиків. Доцільність здобуття другої вищої освіти для чоловіків призовного віку під час війни визначатиме Міністерство освіти. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Він назвав питання здобуття другої вищої освіти, третьої або подекуди й четвертої питанням морального порядку і зазначив, що його досліджуватиме Міносвіти. Так сталося, що переважно чоловіки з певним життєвим досвідом сорока-п'ятдесяти років вирішили отримати другу, третю освіту. Кількість людей, які хочуть здобути освіту, збільшилась в рази. Якщо ви можете служити в армії придатні, то почекає навчання чи ні, буде вирішувати відповідне міністерство, заявив Данілов. Прокуратура німецького міста Геттінгена розслідує замах на вбивство десятирічного українця, який, якого невідомий чоловік скинув у канал. Правоохоронці встановили, що кілька українських дітей двадцять шостого серпня були біля мосту Вайнбеку. Невідомий чоловік поскаржився, що вони розмовляють українською мовою, і наказав їм говорити російською. Потім він заявив, що це нібито Україна розпочала війну. За даними прокуратури, чоловік потягнув дівчинку за волосся, а далі схопив десятирічного хлопчика і кинув його через поруччя в канал. Той вдарився об залізні балки, прикріплені до мосту, через що поранив голову і ліву стопу. Наразі слідчі дії тривають. Сполучені Штати Америки вперше надішлють в Україну бронебійні боєприпаси, що містять збіднений уран. Про це йдеться в документах, з якими ознайомилося агентство Reuters. Також цю інформацію підтвердили американські чиновники. Ці снаряди будуть, зокрема, у новому пакеті військової допомоги Україні, про який оголосять наступного тижня. Боєприпаси використовуватимуться на американських танках «Абрамс», які приїдуть в Україну у вересні.
Головнокомандувач В П С Німеччини віце-адмірал Ян Крістіан Каак заявив, що в Балтійському морі розпочнуться великі військово-морські навчання. У них візьмуть участь приблизно тридцять кораблів і понад три тисячі військових. Як повідомляє Reuters, навчання розпочнуться дев'ятого вересня і триватимуть два тижні. Вони об'єднають війська країн НАТО на Балтійському морі, Швеції, яка незабаром стане членом Альянсу, а також США, Канади, Нідерландів, Бельгії та Франції. Вони відпрацьовуватимуть десантні операції та ймовірні удари з моря. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.